Зараз в стерилізаційному центрі утримують майже вісімдесят тварин. Його керівниця пояснює, частина перебуває в малих вольєрах, ще декілька у більших, решта в будівлі на перетримці. Грошей на харчі для такої кількості собак бракує.
У нас виходить півтора брикета, наприклад, там фаршу чогось, от і їжі вистачає. Чотири каструлі, я там не пам'ятаю, скільки вони кілограм, от чотири каструлі, сто тридцять літрів один раз в день. Вони проїдять і ввечері можуть бути голодні. Тобто не вистачає їм їжі зовсім на те фінансування, яке є. Напевно, інфляція і все з'їло, там і зарплати, там і е, ціни, і налоги, і енергоносії.
Скільки саме грошей треба для тварин, очільниця центру сказати не може. Потреби установи приїхала з'ясувати спеціально створена депутатська комісія Рівнеради.
Мета візиту – всебічно вивчити ситуацію, стан справ. Ми працюємо над, те, над тим, щоб у нас концептуально, ну, стратегічно було сформоване бачення таке оптимальне. А також ми хочемо і вже рекомендували департаменту створити таку робочу групу, яка попрацює над оновленням правил утримання тварин в місті, що потягне за собою як їх реєстрацію, тобто і ми говоримо і про домашніх тварин.
Представники міського департаменту інфраструктури підготували проєкт нової програми поводження з тваринами, адже попередня програма очікуваних результатів не дала.
Недоліки були, вона була така більш вузька. Оце утримання, там харчування, комунальні послуги, заробітна плата. Зараз ця нова програма, вона більш розширена. Багато там приділено уваги взагалі просвітницькій діяльності. Ще плануємо ми цією програмою придбання спеціального автомобіля, заробляти якісь гроші, роблячи стерилізацію і чіпування там, і вакцинацію.
Допомагала чиновникам писати програму зооволонтерка Алла Лосік. Каже, слід створити окреме комунальне підприємство, як в сусідніх містах, і збільшити штат працівників. Для успішної реалізації планів необхідно п'ять мільйонів гривень на рік.
Це приблизні бюджети Житомира, Луцька, тому що це приблизно однакові міста. На сьогоднішній день, на жаль, поки що є тільки мільйон вісімсот. Якщо буде фінансування належним чином, то місто Рівне за п'ять років вирішить цю проблему. Але без будівництва повноцінного центру перетримки, адопції ми виконувати якісно завдання не зможемо.
Проєкт приміщення для такого утримання собак на території центру розробили п'ять років тому. Тепер депутати планують до нього повернутися. Обговорення тривають.
Його вартість була початкова в районі семи з половиною мільйонів гривень. Гривень. Вчора я мала розмову із начальником управління капітального будівництва паном Ляшуком, який повідомив, що по їхніх підрахунках, і також з проєктантом, які повідомили про те, що насправді приблизна вартість такого, такого проєкту на сьогодні буде сягати сімнадцять мільйонів гривень.
Проєкт програми зараз розглядають депутатські комісії Рівнеради. На розгляд сесії її мають винести двадцять третього грудня. Володимир Струс, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.